Книга Елен Вайт «Велика боротьба», розділ двадцять четвертий. У Святому святих.
Питання про святиню стало ключем, котрий допоміг зрозуміти таємниці розчарування тисяча вісімсот сорок четвертого року. Воно відкрило струнку та послідовну систему істини й довело, що рука Божа керувала великим адвентистським рухом. Воно висвітлило становище і роботу народу Божого, відкрило йому його обов'язки. Подібно до того, як учні Ісуса після жахливої ночі, проведеної в душевних стражданнях і розчаруванні, зраділи, побачивши Господа, як записано в Євангелії від Івана двадцятому розділі двадцятому вірші, так тепер і ті, хто з вірою очікували його другого приходу, відчули радість. Вони сподівалися, що Спаситель прийде у славі, щоб нагородити своїх слуг. Коли ж їхні надії не справдилися, вони втратили Ісуса з поля зору і, подібно до ридаючої біля гробу Марії, промовляли крізь сльози: «Взяли мого Господа, і я не знаю, де поклали його». Євангелія від Івана, двадцятий розділ, тринадцятий вірш. Тепер же вони знову побачили у святому святих свого співчутливого первосвященника, котрий незабаром прийде як їхній цар і визволитель. Світло зі святині освічувало минуле, теперішнє і майбутнє. Вірні діти Божі знали, що провидіння Боже ще не помиляється, провадило їх. Хоч самі вони, подібно до перших учнів, і не розуміли тієї вістки, яку проповідували, однак це була непорушна істина. Проповідуючи її, вони виконали намір Божий, і їхня праця не була даремною перед Господом. Відроджені до живої надії, ці люди раділи радістю невимовною і преславною. Перше послання Петра, перший розділ, третій, восьмий вірші.
Як пророцтво Даниїла, аж до двох тисяч трьохсот вечорів та ранків тоді буде визнана очищеною святиня, Даниїла восьмий розділ чотирнадцятий вірш, так і перша ангельська вістка «Бійтеся Бога і віддайте славу йому, бо настав час суду його», книга Об'явлення чотирнадцятий розділ сьомий вірш, вказували на служіння Христа у святому святих і на слідчий суд, а не на прихід Христа для звільнення свого народу і знищення нечестивих. Помилка була не в обчисленні пророчих періодів, а в тій події, яка мала відбутися наприкінці двох тисяч трьохсот днів. Через цю помилку віруючі зазнали розчарування, однак усе передбачене в пророцтві Писанні виконалося. Саме тоді, коли вони оплакували свої зруйновані надії, сталася подія, передбачена цією вісткою, яка мала здійснитися перш ніж прийде Господь, щоб винагородити своїх слуг. Христос прийшов, але не на землю, як вони сподівалися. Згідно з прообразом, він увійшов до святого святих, храму Божого на небі. Пророкові Даниїлу було показано, що Христос підійде до стародавнього днями.
Бачив я в нічних видіннях, аж ось на небесних хмарах ішов ніби син чоловічий, дійшов він до стародавнього днями, а не до землі, і приведено його поперед нього. Книга пророка Даниїла, сьомий розділ, тринадцятий вірш.
Цей прихід передрікав пророк Малахія. Господь, котрого ви шукаєте, прийде негайно у храм свій. Ангел Союзу, якого ви бажаєте, ось він іде, говорить Господь сил. Записано у книзі пророка Малахії, третій розділ, перший вірш. Прихід Господа до свого храму стався раптово і несподівано для його народу. Вони його не шукали там. Вони вважали, що він прийде на землю у вогні полум'яному, щоб відплатити тим, що не знають Бога і не слухають Євангелія. Друге послання до Солунян, перший розділ, восьмий вірш. Проте народ ще не був готовий зустріти свого Господа. Вони повинні були краще приготуватися до цієї події. Люди мали отримати світло, яке б спрямувало їхні погляди до храму Божого на небі. Коли вірою вони попрямують за своїм первосвященником до місця його служіння і зрозуміють свої нові обов'язки. Церква повинна була прийняти ще одну вістку застереження і повчання.
Пророк сказав: «Хто витримає день його приходу, і хто встоїть, коли він з'явиться? Та ж він немов вогонь ливарний, неначе луг у пральників, засяде, як той, що топить і прочищує срібло. Очистить синів Левія і перельє їх, як золото і срібло, і вони будуть тими, що приносять Господові жертву справедливо». Книга пророка Малахії, третій розділ, другий та третій вірші. Ті, що житимуть на землі, коли закінчиться заступницьке служіння Христа в небесній святині, залишаться перед святим Богом без посередника. Їхній одяг має бути незаплямованим, їхній характер має бути очищеним від гріха через кроплення кров'ю. Завдяки благодаті Божій та власним наполегливим зусиллям вони повинні бути переможцями в боротьбі зі злом. У той час, як на небі відбувається слідчий суд і гріхи розкаяних віруючих вилучаються зі святині, серед народу Божого має відбутися особлива робота очищення, усунення гріха. Ця робота ясно представлена у вістках чотирнадцятого розділу книги Об'явлення.
Коли ця робота закінчиться, послідовники Христа будуть готові до Його приходу. І тоді Господові буде приємний дар Юди та Єрусалима, як за днів віковічних, за років стародавніх. Записано у книзі пророка Малахії, третій розділ, четвертий вірш. Тоді церква, котру Господь візьме із собою під час свого приходу, буде славною церквою, яка не має плями ані пороку, чи чогось подібного. Послання до Ефесян, п'ятий розділ, двадцять сьомий вірш. Тоді вона буде наче рання зоря, гарна, мов місяць, ясна, мов сонце, страшна, мов військові загони з прапорами. Пісні над піснями, шостий розділ, десятий вірш.
Окрім пророцтва про те, що Господь прийде до свого храму, Малахія також говорить про його другий прихід та суд, який він здійснить.
Я прийду до вас швидко, щоб суд судити, і буду скорим свідком проти чарівників, перелюбників, кривоприсяжників та проти тих, що утискають наймита з його заробітком, удову та сироту, і що приходня позбавляють права і мене не бояться, говорить Господь сил. Книга пророка Малахії, третій розділ, п'ятий вірш. Юда говорить про цю ж саму подію. Ось іде Господь зі своїми тисячами святих, щоб учинити суд над усіма і викрити між ними нечестивих у всіх ділах, які чинило їхнє безчестя. Книга пророка Юди, чотирнадцятий та п'ятнадцятий вірші. Цей прихід та прихід Господа до свого храму – дві різні події.
Вхід Христа як нашого первосвященника до святого святих для очищення святині, про який пророкував Даниїл, наближення Сина Людського до стародавнього днями, зображено в Даниїла сьомому розділі тринадцятому вірші, та прихід Господа до свого храму, про що пророкував Малахія, є описами тієї самої події. Вона зображена також приходом нареченого на весілля в притчі Христа про десять дів. Записано у книзі Євангелія від Матфія, двадцять п'ятому розділі. Влітку і восени тисяча вісімсот сорок четвертого року була проголошена вістка: «Ось жених іде». Тоді виявилося дві категорії людей, зображених у притчі мудрими і нерозумними дівами. Одні з радістю чекали приходу Господа та старанно готувалися до зустрічі з ним, а інші під впливом страху і миттєвого пориву задовільнялися лише теорією істини, але не прийняли благодаті Божої. У притчі, коли жених прийшов, готові ввійшли з ним на весілля. Отже, прихід жениха, зображений тут, відбувся перед початком весільного банкету. Шлюб символізує прийняття Христом свого царства. Святе місто – Новий Єрусалим, столиця і представник царства, назване нареченою дружиною Агнця. Ангел сказав Іванові: «Підійди, я покажу тобі жінку, наречену Агнця». І поніс він мене в дусі, писав пророк, і показав мені велике місто, святий Єрусалим, який спускався з неба від Бога. Записано у книзі Об'явлення, двадцять першому розділі, дев'ятий десятий вірші.
Отже, наречена символізує собою святе місто, а дівчата, що виходять назустріч нареченому, церкву. У книзі «Об'явлення» зазначається, що діти Божі будуть гостями на шлюбній вечері. Книга «Об'явлення», дев'ятнадцятий розділ, дев'ятий вірш. Якщо вони гості, то не можуть бути одночасно зображені нареченою. Христос, як сказав пророк Даниїл, отримає від стародавнього днями на небесах владу і славу і царство. Він отримає новий Єрусалим, столицю свого царства, приготований як наречена прикрашена для чоловіка свого. Книга пророка Даниїла, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш, книга Об'явлення, двадцять перший розділ, другий вірш.
Прийнявши царство, він прийде у своїй славі як цар над царями і пан над панами для спасіння свого народу, котрий має сісти з Авраамом, Ісаком та Яковом за столом у його царстві, щоб узяти участь у шлюбній вечері Агнця.
Вістка «Ось жених іде», проголошена влітку тисяча вісімсот сорок четвертого року, спонукала тисячі людей очікувати скорий прихід Господа. У призначений час жених прийшов, але не на землю, як сподівалися, а до стародавнього днями на небесах, на весільну вечерю, щоб прийняти своє царство. Готові війшли з ним на весілля, і двері зачинились. Євангелія від Матфія, двадцять п'ятий розділ, десятий вірш. Вони не повинні бути особисто присутніми під час шлюбу, бо він відбувається на небесах, а вони перебувають на землі. Послідовники Христа мають очікувати Господаря свого, коли він повернеться з весілля. Євангелія від Луки, дванадцятий розділ, тридцять шостий вірш. Але вони повинні розуміти його діяльність і вірою йти слідом за ним до престолу Божого. У цьому розумінні вони увійшли на весільну вечерю.
У притчі на весільну вечерю ввійшли ті, хто мав олію у своїх посудинах і світильниках. Ті, хто разом з пізнанням істини Святого Письма прийняв також духа і благодать Божу, хто в ніч найсуворішого випробування терпляче чекав, досліджуючи Біблію, щоб отримати яскравіше світло, ті зрозуміли істину про небесну святиню та нове служіння Спасителя. Вони вірою пішли за ним до небесної святині, і всі, хто через свідчення Святого Письма приймає ці ж істини, вірою споглядаючи на Христа, який стоїть перед Богом, щоб виконати останню частину свого посередницького служіння і в його кінці прийняти своє царство, зображені учасниками весільного бенкету.
У притчі, викладеній у двадцять другому розділі Євангелія від Матфія, використаний такий самий символ шлюбу. У ній ясно показано, що слідчий суд відбувається перед весільною учтою. Перед весільним бенкетом заходить цар, щоб оглянути гостей, чи всі вони одягнені в шлюбний одяг, в одяг непорочного характеру, омитого і вибіленого кров'ю Агнця. Євангелія від Матфія, двадцять другий розділ, одинадцятий вірш. Книга Об'явлення, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. Хто не має на собі такого одягу, буде вигнаний. А всі, одягнені у весільні шати, прийняті Богом та визнані гідними увійти до Його царства, сісти з ним на Його престолі. Ця справа дослідження характеру та визначення, хто готовий для Царства Божого, відбувається під час слідчого суду, останнього акту служіння в небесній святині.
Коли завершиться слідство і справи всіх, що називали себе послідовниками Христа протягом усіх століть, будуть досліджені та вирішені, тоді й тільки тоді закінчиться час випробування і двері милості зачиняться. Таким чином, короткі речення «і готові війшли з ним на весілля, і двері зачинились», охоплює всю останню фазу служіння Спасителя і підводить нас до того часу, коли велика справа спасіння людства буде закінчена.
Служіння в першому відділі земної святині, котра, як ми бачили, була образом небесної, закінчувалося тоді, коли первосвященик входив до святого святих у день очищення. Бог звелів, та щоб жодного чоловіка не було в скинії заповіту, коли він входить на очищення до святині, аж до виходу його. Книга Левитів, шістнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Так і Христос, коли увійшов до святого святих, щоб виконати останню частину свого служіння викуплення, завершив служіння в першому відділенні. Але коли закінчилося служіння в першому відділенні, почалося служіння в другому. Коли первосвященник у прообразному служінні в день очищення залишав святе, він з'являвся перед Богом, щоб представити йому кров жертви за гріх, за всіх ізраїльтян, котрі щиро розкаялися у своїх гріхах. Таким чином, Христос закінчив тільки частину свого заступницького служіння, щоб розпочати другу. Він і далі продовжує заступатися за грішника перед Отцем в ім'я своєї крові.
Ця істина була незрозумілою для адвентистів у тисяча вісімсот сорок четвертому році. Коли минув час, в який чекали приходу Спасителя, вони все ще продовжували вірити в близькість його приходу і вважали, що живуть під час кризи і що посередницьке служіння Христа як заступника за грішників припинилося. Їм здавалося, що Біблія навчає, ніби час випробування людей закінчиться напередодні приходу Христа на хмарах небесних. Таке розуміння ґрунтувалося на текстах Писання, які вказували на час, коли люди будуть шукати, стукати і плакати біля дверей милості, але двері більше не відчиняться. І тепер вони запитували себе, чи ця дата, на яку вони призначили прихід Христа, не є початком цього часу скорботи, що мав передувати його приходу. Проголосивши застереження про суд, що наближається, вони вирішили, що їхня робота для світу виконана, і тому втратили почуття відповідальності за спасіння грішників. А зухвалі, богозневажливі глузування нечестивих видавалися їм ще одним доказом того, що Дух Божий залишив тих, хто відкинув його ласку. Усе це зміцнило їхнє переконання. Час випробування закінчився, або, як вони висловлювалися тоді, двері ласки зачинились.
Однак, досліджуючи питання про святиню, віруючі отримали більше світла. Тепер вони переконалися, що були праві, коли вважали, що кінець дві тисячі трьохсот днів у тисяча вісімсот сорок четвертому році знаменував важливу подію.
І хоч двері надії та милості, через які протягом вісімнадцяти століть люди мали доступ до Бога, насправді зачинилися, відчинилися й інші двері, і грішникам пропонувалося прощення гріхів через заступництво Христа у Святому святих. Закінчилася одна частина його служіння, на зміну якій прийшла інша. Двері до небесної святині, де Христос продовжує своє служіння за грішника, усе ще відчинені. Тоді віруючі зрозуміли значення слів Христа, записаних у книзі Об'явлення і звернених до тогочасної церкви. Це говорить святий, істинний, хто має ключ Давидів, котрий відчиняє і ніхто не зачинить, зачиняє і ніхто не відчинить. Знаю діла твої. Ось я відчинив перед тобою двері, і ніхто не може зачинити їх. Книга Об'явлення, третій розділ, сьомий та восьмий вірші. Ті, хто з вірою йде слідом за Ісусом у великій роботі викуплення, користуються перевагами Його посередницького служіння за них. А ті, хто відкидає світло щодо цього служіння, не матимуть жодної користі від нього. Юдеї, котрі відкинули світло, дане їм при першому приході Христа, і відмовилися вірити в нього як Спасителя світу, не могли отримати прощення через нього.
Коли Ісус після свого Вознесіння увійшов до небесної святині, щоб злити на учнів благословення свого посередницького служіння, юдеї залишалися в цілковитій темряві, даремно продовжуючи приносити свої жертви й дари. Служіння прообразів та тіней закінчилося. Ті двері, через які раніше люди мали доступ до Бога, зачинилися. Юдеї відмовилися шукати Спасителя там, де його можна було знайти, у небесній святині. Тому вони не мали спілкування з Богом. Для них двері були зачинені. Ці люди не пізнали Христа як правдиву жертву та єдиного заступника перед Богом. Отже, вони не могли отримати переваг його посередництва.
Становище невіруючих юдеїв нагадує становище недбалих маловірних християн, котрі свідомо нехтують служінням нашого милосердного первосвященника. У прообразному служінні, коли первосвященик входив до святого святих, увесь Ізраїль повинен був зібратися біля святині, щоб упокоряти свої душі перед Богом, отримати прощення гріхів і не бути вилученим з громади. Наскільки ж важливіше в цей справжній день примирення зрозуміти роботу нашого первосвященника та свій особистий обов'язок. Люди не можуть безкарно відкидати перестороги, які Бог у своїй милості посилає їм. За днів Ноя світові була послана небесна вістка, і спасіння людей залежало від того, як вони до неї поставляться. Через те, що вони відкинули її, Дух Божий залишив грішний рід, і вони загинули у водах потопу.
За часів Авраама милість більше не благала обтяжених виною мешканців Содому. Всі, окрім Лота, його дружини й обидвох дочок, загинули у вогні, що впав з неба.
Так було і за днів Христа. Син Божий, звертаючись до невіруючих і юдеїв тих часів, сказав: «Ось дім ваш залишається для вас порожнім». Євангеліє від Матфія, двадцять третій розділ, тридцять восьмий вірш. Спрямовуючи погляд на останні дні, та ж безмежна сила проголошує про тих, котрі не прийняли любові істини, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію омани, щоб повірили в неправду та щоб стали засуджені всі, які не повірили правді, а полюбили неправду. Друге послання до Солунян, другий розділ, з десятого по дванадцятий вірші. Через те, що вони відкидають вчення Його слова, Бог забирає свого духа та залишає їх у полоні заблуджень, які вони полюбили.
Але Христос продовжує своє посередницьке служіння за людину, і світло буде дане всім, хто шукає його. Хоч адвентисти спочатку і не розуміли цього, але пізніше, коли їм почали відкриватися місця з Писання, які висвітлюють їхнє справжнє становище, вони збагнули цю істину. Коли у тисяча вісімсот сорок четвертому році минув визначений пророцтвом час, велике випробування настало для тих, хто все ще зберігав адвентистську віру. Єдиною надією, що запевняла адвентистів у правдивості їхніх поглядів, було світло, яке спрямовувало розум до небесної святині. Декотрі відмовилися від попереднього обчислення пророчих періодів та приписали могутню силу Святого Духа, якою супроводжувався адвентистський рух, людському або сатанинському впливові. Але інший клас людей твердо вірив, що Господь провадив їх у минулому. Чекаючи, пильнуючи і прохаючи в молитвах пізнання волі Божої, вони побачили також, що їхній великий первосвященик розпочав другу частину свого служіння. Вірою, прямуючи за ним, вони побачили і заключну роботу церкви. Вони краще усвідомили першу і другу ангельські вістки і тепер були готові прийняти і проповідувати світові урочисту пересторогу третього ангела з чотирнадцятого розділу книги Об'явлення.